Привіт, привіт, друзі, всіх вітаю. Це ваша Ланочка Александрова, і сьогодні у нас восьме вересня двадцять п'ятого року. І про що хочемо поговорити? Все, говоримо про війну, про справи в Україні, про Захід. А давайте сьогодні поговоримо трошки про Росію. Здається б, навіщо нам це треба, але, але ви ж розумієте, що чим хуже буде на Росії, тим краще буде у нас. І залізний занавес закривається. В якийсь момент просто російських рабів відділяють від всього всесвіту, і нас туди хотіли затягти, але у них не вийшло. Е, бензин уже у них по талонам, скоро його взагалі не буде. Давайте подивимось, що там буде скоро з бензином і як там буде з машинами. От. Чи будуть вони їздити на машинах, чи знову їх, як то кажуть, вставай на лижи, здоров'ям будеш не обіжен. Ну, це примерно отак буде. А ну-ка, що там буде у них з транспортом, з особистим транспортом? Карта обмеження говорить про те, що будуть обмежені деякі, деякі. Тобто вже машину не так легко буде купити, або не так буде чим її заправляти. Так, що буде, як там буде населення влас-, власними машинами, бензинами. Ну, карта руйнація говорить про те, що багато людей перестануть користуватися власним транспортом, пересядуть на загальний транспорт, і зроблено це все буде штучно для того, щоб люди взагалі перестали якомога, знаєте, як то кажуть, автомобіль має бути доступний тільки для багачів. Ділять російське суспільство на бідних і багатих. Ну, це саме, як то кажуть, за що боролись, на те і напоролися. А ще в Росії з'являється новий месенджер, який зветься Молния і Макс, ну, аля, як колись сказали, російський чебурнет. О, де будуть тепер вони зобов'язані всі його встановити, цей чебурнет, так сказати, і е, всі мають там зареєструватися, от, а е, ско-, ну, швидкість на оці всі там WhatsApp тощо буде обмежуватися. Вони, вони спеціально занижають її для того, щоб люди перестали ним користуватися. Ну і там буде сидіти дядя ФСБшник, який буде контролювати, що і як ти переписуєш. Ну що ж, лихі п'ятдесят треті, да, сталінські репресії, режими повертаються. Давайте подивимося, навіщо російська влада робить це для росіян.
Ну що ж, їм потрібно обмежити молоде покоління, саме молоде покоління, щоб вони нічого не чули, не знали, не розуміли, щоб вони не розвивались і всі залишалися в країні. Саме молоде покоління, старші то їх вже не цікавлять, старші вже і так за Путіна, там, як то кажуть, печень віддають. От, а молоде покоління починає щось задумуватися, і не всі готові віддавати своє життя за Путіна. А як же ж е- пуйлистий е, імператор буде завойовувати нових рабів, якщо в його ніхто не захоче в нього воювати? Як це буде для жителів Росії? Як це буде для жителів Росії? Да. Саме Пуйло та його оточення, вони будуть намагатись захищати будь- будь-які, ну, скажімо так, обмежувати будь-які прояви з, е, волелюбності, от, і можуть початися якісь чи то бунти, чи то, ну, в общем, країна падає на дно. Країна падає в розвиток в середньовіччя мінус, мінус, мінус. Е, як це буде не тільки для, ну, взагалі, як це буде, іще раз, це я думала, як буде для людей, да? А тепер давайте подивимося, взагалі для розвитку Росії, як це буде? Чи що будуть робити молоді? Отак, бо розвиток нам не дуже цікавий, хоча теж цікавий, але що молоді будуть робити? Будуть намагатися будь-якими путями обходити або ці закони, або намагатися геть виїжджати, покинути страну. І я хочу сказати, і навіть будуть якісь, якісь мітинги, якісь протести, якісь їхні майдани. Ого, у мене всі, у мене тут три карти башні і випали всі. Дуже буде багато людей, е, скажімо так, ув'язнено, але протести будуть поширюватись і підніматися. А тепер питання, яке більш всього цікавить нас з нами. Як це вплине на російсько-українську війну? Як це вплине на боєздатність Росії? А ви замітили ще одну таку річ? Річ? Росія ж не зря, не дарма почала запрошувати то китайських спеціалістів, то корейських м'ясо на поле бою. Чого? Того, що вже бажаючі психопати і долбодятли вже в чорних пакетах, а нормальні, більш-менш тямущі, думаючі люди не хочуть іти віддавати своє життя за імперські амбіції е, сумасбродного карлика.
Нема кому воювати, потрошки нема кому воювати. Ось тому він до сих пір топчеться на одних і тих самих позиціях на е, країною, яка не мала ні армії підготовленої, не мала ні зброї достатньо, нічого не мала. Дивіться, те, що було завойовано, те, що було завойовано, їм тепер прийдеться захищати. І захищати дуже сильно. Е, кілька, кілька напрямків для, для них будуть дуже, я би так сказала, втрачені. Вони не можуть не то, що просунутись, вони будуть втрачати контроль над цими напрямками, а в деяких місцях їх розбивають. Отже, саме це все при притиснення, приниження е, молодого суспільства Росії і оці всі бунти, оці всі, ну, я б сказала, як вони називаються? Ну, всі оці протести, вони призведуть до, до, до послаблення позицій російської армії на фронтах. Для нас це плюс. От. А всі ці чебурнети – це для того, щоб контролювати максимально і закривати цей залізний, залізний е, занавіс. Давайте подивимося, на Росії до чого це приведе, як буде змінюватись е, влада на Росії, статус, державність, може буде який переворот. Ну, дивіться, карта говорить про те, що уже ця група людей, яка зараз керує, її час закінчено. Прийшов час уже новим людям, новим традиціям тощо. Далі. І ще що, і ще що. Тут цікава річ в тому, що да, вони будуть, будуть сильно обмежувати доступ людей до інтернету. Чи студентство, чи якісь молоді вчені будуть, карта руйнації, знаєте, таке враження, що будуть прям от сильні якісь ем, сутички чи революції. А ну зараз я хочу, дивіться, знову башта випадає. Да, будуть якісь то там, то там якісь революційні настрої. Саме це буде це початок руйнації Російської імперії. Якщо, чи буде на Росії російський майдан і переворот влади? Перше, чи буде на Росії російський майдан? І е, дивіться, як заплакала свічка навіть. Як потікла свічка, коли я спитала за Майдан. Бачите?
Е, бачите, як то хтось лізе. Так ось, так ось. Чи буде на Росії російський майдан? Якщо я побачу карту башти чи руйнації, значить буде. Довго будуть вони розхитувати. Е, силовики будуть приміняти знову автозаки, дуже багато людей, потім буде багато грошей, що чогось е, ну, відкуплятися, чи будуть щось таке. Люди будуть боятися, особливо старше населення. Але я сказала, що випаде, якщо буде російський майдан, випаде чи, чи башта, чи е, руйнація. Так от, в мене випала башта, і я хочу сказати, що це призведе, може призвести до зміни влади. Давайте подивимося. Завдяки цим недолугим діям російського керівництва, чи буде зміна влади? Якщо я побачу колісницю, значить зміна влади буде. Я вам так хочу сказати, але тут не, не, не обійдеться тут без руки Заходу, яка буде працювати, ну, звісно, не на благо, не на благо росіян, скажімо так, не на благо Росії, да? Якісь будуть <clears throat> заговори, шпигунство тощо. Будуть очікувати оці масові людські хвилювання. Дивіться, буде якесь силове воздействие на сім'ю, тобто якийсь путч буде. От, але він буде подавлений через брехню. Значить, я спитала, чи буде зміна влади, то щоб ви понімали, і колісниця. Колісниця не випала, випала башта. Випала башта, башта – це руйнація. Ну що ж, давайте, от давайте і подивимося. На зміну влади в Росії випала башта. От. Чи в двадцять шостому році поміняють Путіна? На да, нет, питаю. Прям сліпа тетеря. Очки один у мене такі, такі карти, скільки мечів не бачу. Але в мене здається, що да. Да, вісім мечів, да. У мене випадає да. У двадцять шостому році буде зміна Путіна. А ну давайте так, що буде з Путіним у двадцять шостому році? З владою Путіна. Що буде з владою Путіна в двадцять шостому році?
Оці всі скандали, розговори, масове недовольство е, молоді. От, буде проявляти е, дуже агресивний настрій е, саме, саме м, е, ну, народу людей. Е, Старі будуть боятися чогось. Сім'я буде очікувати закінчення якоїсь ситуації. Так. Влада в Путіна. От вам, ребята, дивіться, влада Путіна, в мене випадає башта і випадає диявол. Е, у мене пише, що в двадцять шостому році влада Путіна руйнується. Тож, давайте будемо медитувати на цей чудовий, такий прекрасний е, прогноз. І хай цей прогноз е, збудеться якомога скоріше, е, якомога сильніше і яскравіше, от, на користь українського народу. На цій такій чудовій ноті я закінчую, я закінчу, дивіться, яка, яка на тій Росії порча, навіть свічка, ніколи ці свічки так не плачуть. А це прям заплакала, скільки тут сущностей, що навіть вони відвалюються від Росії. Ой, не тянуть, не тянуть нічого. Не тянуть цю всю гидоту на собі, не можуть витримати. Ну що, друзі, пишіть свої запитання, будемо дивитись і пам'ятайте, що в мене є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.